Переобладнав свій позашляховик на грейдер. Допомагати дорожникам чистити шляхи від снігу заходився житель Херсонщини. Ківш змайстрував із брухту. Тепер загортає незвичним грейдером сніг і за свої послуги грошей не бере. З винахідником поспілкувалась Анжела Слободян.
Жители Херсона помогают нашему мэру расчищать улицы. Может, не совсем правильно, но интересно.
Диво позашляховик водії вітають, сигналячи.
О, нашу благодарят.
А перехожі фотографують і цікавляться, як Олександр зробив цей грейдер. З корпуса бойлера вирізали ківш, під'єднали конструкцію до автомобіля, і дорожній помічник готовий.
Це канат чи трос? Це кевларовый трос. Он еще меняет угол.
Олександр вже вичистив від снігу райцентр від маленьких вулиць до центральних. І взагалі, як майстер, тут має авторитет.
Я його називаю професором. До нього по любому питанню можна звертатися по автомобільному транспорту. Це вирішує питання. А це, звичайно, він чудо сотворив.
Был спортивный, стал коммунальный.
Свій тридцятирічний «Нісан» Олександр обладнав для спорту.
Получилось, короче, так. Первым, да, это первым
Влітку брав участь у перегонах, а на зиму зробив тюнінг, щоб прибирати дороги.
собрались. Сегодня снег, ну завтра мусор вожу. Буду соревнования, кого что цепил, поехал на соревнования. Она такая универсальная у меня игрушка.
Залізну іграшку Олександр зробив із вторинної сировини. Металеві кріплення з причепа, пружини сівалки, стара покришка, деталі визбирував із брухту, допомагали друзі.
И снова вот, так, вот, так вот эти две, две трубочки. Такие, раз, два, три, четыре. И то остатки с этой стороны ролик прицепили с роквы, когда от бордюры трешься. Крышечка со старого холодильника, с мотора, с компрессора. И винт, не знаю, там тоже на металлоломе нашел. Она не дает ему сильно зацепиться, то есть заглубляться. Резинка потираешь, ты ее прикручиваешь, не дает там в ямки всякие там.
За прибирання вулиць Олександр грошей не бере, просто бачить, що дорожникам бракує техніки, коли шляхи в Херсоні засипає снігом.
Гражданскую ответственность э, ну, нельзя не приветствовать. Но это реально хороший пример. Вот. Ну, я вам скажу так, не обязательно всем оборудовать свои машины э, снежными отвалами. Давайте начнем хотя бы с малого. Если мы видим, что идет снег, давайте не будем оставлять машины на обочинах.
Обладнання знімне, тож до нестандартної модифікації саморобного грейдера поліцейські претензій не мають.
Меня не трогает. Городские вчера, на удивление, я думал, что так какие-то вопросы будут. Тоже там все, там спасибо, там наоборот, там кого-то даже тормознули, там проезжайте, то есть все классно.
А щоб замітати свіжий сніг, планують до міні-грейдера причепити автовіник. Та поки що міркує, з чого його зробити.
Можно, можно его сделать там с тросиком, ну, Будет убого выглядеть, я так думаю, и ненадежно. Это веник, у него там как бы уже обороты, вращения, чтобы что-то не отлетело, кому-то никуда не попало, знаете, тут надо ж как бы и шутки шутками, а безопасность прежде всего.
Своїми знаннями про корисний тюнінг Олександр готовий ділитися з усіма охочими.
Челлендж передаю свой. Делайте, будем чистить. Все понемножку, у кого-то квадроцикл, у кого-то... Да хоть велосипед, главное, чтобы было дело сделано.
З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян. Сьогодні канал «Україна».